Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас щотижневий прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять восьмого квітня до четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, я дуже рада всім, хто робить замовлення. Зараз є можливість купити сертифікат і подарувати його рідним або використати собі, але пізніше. Тому можете скористатися цією нагодою. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вона показує фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні придворні карти. Вони показують деякі нюанси і деталі. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з двадцять восьмого квітня до четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не дивлюсь перегорнути карти. Так, дивимось деталі. Розгортаємо. Так, ну що, друже, не, не дуже легкий буде тиждень. Нам треба буде зробити вибір. Цей вибір буде не дуже легкий, такий, що нам буде важко, дуже важко, і ну, ми не будемо спати, бо це можуть бути бомбардування також. Ну і думки теж будуть, бо нас продовжують намагатися надурити. Але у цієї картки є дуже гарний такий нюанс, що той, хто хоче когось надурити, дуже часто надурює сам себе, обманює, втрачає гроші чи якісь вигоди, якусь користь втрачає. Тому, нібито так не дуже все гарно, але ну, є, є, є надія, що буде трохи краще. Я, пам'ятаєте, я вам казала, що коли в нас випадає картка така масть мечей, ми дивимось трохи більше нюансів. Тут у нас дев'яточка, ми викладаємо ще дев'ять карток, дивимось, що саме буде нас дуже сильно турбувати, що ми не, не, не зможемо нормально спати. Дивимось, що саме.
Так, дивіться. Так, дуже-дуже цікаво. Ми їх розкладемо, щоб було краще видно, але це до цієї картки відноситься. Так. Угу. Сподіваюсь, що в екран все потрапить. Тобто, так, дуже багато всього. Зділка, яку постійно пропонує нам <clears throat> з океану, і це якісь внутрішні інтриги. Це то, що нам постійно не вистачає достатньо грошей на зброю. Але ми можемо вже це робити саме і дуже гарно робимо самі. І є такий внутрішній, внутрішнє напруження. І великий шанс зробити помилку, піти не туди. І важлива допомога друзів. Так? І оце двічі повторюється внутрішня ця напруга, але трохи з різними нюансами, бо це є внутрішня напруга і, і у населення, і у владі також. Ну, це, це зрозуміло. Але мені дуже надихає тут декілька карток, наприклад, оці дві, ця теж, мабуть, що навіть поряд з картою такі, коли нам не вистачає грошей, тут же поряд з нею лежить карта, коли ми отримуємо гроші від власної праці, яка приносить нам не тільки гроші, але і моральне задоволення. І буде якесь розумне рішення за всіх боків, має оптимальне рішення. І це дуже-дуже гарно. Але багато є і таких моментів, які будуть цьому заважати. Тому дуже уважно треба відноситися до <laughs> пропозицій, так би мовити, друзів. І це дуже-дуже-дуже все треба, треба зважувати, бо великий шанс, велика можливість таких якихось інтриг.
Тобто, друзі, готуємось, нічого ще не закінчилося. І з одного боку війна, з другого боку хтось нам допом- хоче допомогти це вирішити, але теж є свої нюанси і так, непросто, дуже непросто, але це нам не вперше. І все треба робити розумно, і тоді все вийде, все буде оптимально. І в нас є друзі, які допомагають нам. Багато хто із тарологів трактує цю карту як е, інтимні відносини. Ні, це союз, це співдружність, співробітництво, якісь контракти, ну, між двома країнами, між двома персонами. І це <laughs> не обов'язково інтим. Це залежить від контексту, яке ми питання ми задаємо. Ось, тому не треба казати, що це про щось, про якесь негарне ставлення до нас. Тобто, друзі, не втрачаємо пильності, працюємо, все аналізуємо, чітко робимо те, що потрібно. Я бажаю всім нам гарного тижня, по можливості гарного відпочинку. Свій ресурс треба постійно підтримувати. Ми не можемо постійно тільки віддавати, треба якось наповнюватися. Тому не забувайте про відпочинок, про сон. Це дуже важливо і для фізичного стану, і для психічного стану. Це дуже важливо зараз, як ніколи. Бажаю всім гарного тижня. Слава Україні! Слава З С У!